Вітаю, друзі, Божого захисту там, де ви є, і часто задають таке питання, навіщо я ходжу в церкву? Бо в церкві вчать Слову Божому. Влажуясь в Дух Божий, я маю можливість наслідувати вічне життя. Влажуюсь в це земне життя, в плоть, от плоті я пожну тління. І це земне життя, воно скінчиться, і ця плоть, вона лишиться на цій землі. Але Дух Божий, він дає змогу прийти в Царство Боже і принести багато плоду для Господа. А влажуясь в цю плоть, а потім дряхле старе тіло люди отримують і підуть в пекло. Тому вибір робимо сьогодні ми. А в що влажуватись, в тлінне или в вічне? Тому хай Бог дасть мудрості бути учнем Христа. Амінь.